Ура, кошенята, попліткуємо у Антона Савлепова, коментують його скандальний виступ на Балі перед росіянами. Ексклюзив. Остапчук Полтавська, зливаємо абсолютно усе. Мішині чхати на фронт. Та виїзд за кордон Юрія Горбунова. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Друзі, я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Є чудова телеграм-спільнота, додавайтесь. На сьогоднішній день телеграм-канал – невід'ємна частина нашого пліткового життя і, звичайно, що картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Сьогодні у нас досить пікантні плітки, і сьогоднішній випуск я би хотів розпочати з Антона Савлепова. Кілька випусків тому я розповідав про те, що він виступав на Балі, на приватній вечірці, і там було чимало хороших русських. Відповідно, ми це опублікували, про це поговорили, усі обурені, і я почав пильно спостерігати, як себе буде надалі вести Антон. І як все передбачувано, примітивно, нерозумно. Антоне, тобі потрібно міняти піарника, чи з ким ти працюєш наразі, тому що, ну, це ж лежить назовні. Коли ми з вами заговорили про те, що Савлепов отримує гроші е, з корпоративу, як він взагалі, він же ж не мав права виїздити на корпоратив. Але якщо ми звернемо увагу, більшість українських зірок саме і виїздять і заробляють на приватних вечірках. До чого тут допомога З С У? Савлепов вирішив перекрити гучний інфопривід зборами для З С У. І розміщує в той же день, коли назовню спливає його приватна вечірка, обслуговування, точніше цієї вечірки як артист, публікує чимало сторіс, збираємо, донатимо, допомагаємо. А буквально нещодавно перед цим гучним скандалом менеджер гурту Quest Pistols Юрій Федоров попередньо заявляв, що перед виступом завжди докладно перевіряється лайнап артистів, щоб впевнитись, що він відповідає громадянській позиції українських виконавців. Також була встановлена жорстка умова, що на заході не буде гостей з країни болот. Ця умова була дуже важливою для гурту, і вони зробили все можливе, щоб її дотриматись. Заявляє про це менеджер гурту, і ми бачимо Савлепова на корпоративі з росіянами. Ну, Як це називається? Я вирішив не ходити навколо, а напряму написав пану Юрію і отримав досить передбачувану відповідь. Цитую. Юрію, доброго дня. Мене звати Богдан, я ютуб-блогер. Ви б могли прокоментувати виступ Савлепова на Балі, де були присутні росіяни? Чому Антон погодився виступати на дні народження в присутності росіян? Який гонорар отримав за виступ Антон та чи йде частина відрахувань на З С У? Можливо, є чеки перерахування. Чекатиму відповіді. Дякую. Оскільки це приватний діалог, я не можу його розміщати в Ютубі. Переходьте за посиланням в описі під цим відео в мій Телеграм, там я залишу скріншоти нашої переписки. На що мені відповідають: Добрий день. Гурт виступав на дні народження громадянина Казахстана. Організацією свята займалися українці. Як завжди, гурт спілкується з глядачами українською мовою. На заклики «Слава Україні» отримує чітку відповідь. Чи були в залі серед запрошених росіяни, нам невідомо. Дивіться, яка цікава відповідь. Він мені не відповів абсолютно, скільки хлопці отримали коштів за цей виступ. Він абсолютно не пояснив ніяк, чи йдуть відрахування на допомогу З С У. Зараз ви зрозумієте, чому я про це запитував. А також пан Юрій підтвердив, що виступав не один Антон Савлепов на Балі, а гурт Quest Pistols. Я на цьому не зупинився, поцікавився. Дякую за відповідь. Так, були і не в поодинокому випадку, на жаль. Хочу запитати ще один момент. На основі чого виїздить Антон на виступи на приватні вечірки? Адже артисти можуть виїздити лише на благодійні концерти та проєкти культурного значення. І як ви думаєте, я відповіді не отримав. Не отримав нічого, оскільки Юрію нема чого відповісти. Адже тут повстає питання корупції та зв'язків. Я не знаю, до кого звертатися, тож я умовно назву це системою, адже ми тут пліткарі, я пліткар, я не розбираюся в державних установах даного напрямку. Хочу звернутися до системи. А чому Антон Савлепов, який не такий вже й топовий артист України, може абсолютно спокійно виїздити за кордон, жити там зі своєю дівчиною місяцями в Польщі, подорожувати, виступати на алкотрешових вечірках на Балі? Чому Антон Савлепов має такі привілегії?
Я хочу звернутися до вас, глядачі. Давайте розширити цю інформацію, розповідати, робити публічний резонанс. Тому що це не зовсім адекватно і не зовсім чесно по відношенню до громадян України. Адже усі українці, наголошую ще раз, знаходяться в рівних умовах. В чому привілегія Антона Савлепова? Чому ця людина може заробляти собі на життя абсолютно в необмеженій кількості, як і де завгодно? А звичайні українці не можуть цього робити, тому що для звичайних чоловіків шлях закритий. Шлях не система, я маю на увазі шлях, можливість виїздити, заробляти. А багато хто зараз сидить без коштів, а багато хто виживає, на відміну від Антона Савлепова, який розважається. Тобто Антон Савлепов, як і Остапчук та компані, Юрій Горбунов, є представниками цієї недосконалої, абсолютно несправедливої схеми. Ви медійні, тож виїздіть, будь ласка. Давайте щось з цим робити. Але пану Юрію, менеджеру гурту Quest Pistols, не було чого мені відповісти. Просто не було. Тому що вони зловживають можливостями, як на мене. І спокійно собі живуть на широку ногу. Нічого в їх житті не змінилося. Згадайте до повномасштабного вторгнення, хто такий Антон Савлепов. Більшість із вас нічого б і не сказали. Але як тільки но розпочалося повномасштабне вторгнення, зрозуміли, що є ностальгія, особливо серед мігрантів, тож треба воз'єднатися і терміново косити баблішко, поки ще можна. Але не сталося, як гадалося. Я наголошую, дорогі зірки, наші кошенята знаходяться скрізь. Від весілля Надії Дорофєєвої до Балі на корпоративах, розумієте? І усе, що ви намагаєтесь приховати, стане відомим рано чи пізно. Як у випадку з гуртом Quest Pistols. І на завершення цієї теми хочу резюмувати, який же це цинізм під шумок виступати з лозунгом «Підтримка З С У», а сам відриваєшся на корпоративах і нічим З С У не допомагаєш, окрім того, що в сторіс викладаєш «А скиньте, люди, скиньтесь по десять-двадцять гривень». А чому ти не зробиш відрахувань з власного гонорару? І твій родич знаходиться в цивільному полоні країни болот. А ти розважаєш на корпоративах хм, хороших русських. Мабуть, немає моралі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Хто хоче подивитися скрін нашої переписки, переходьте за посиланням в Telegram-канал, знайдете в описі під відео. Там ви побачите, що пан Юрій так і не зміг відповісти мені на крайнє запитання стосовно того, як саме Антон виїздить за кордон. Що й підтверджує наші з вами слова. Зловживають системою, і це потребує публічного розголосу.
А зараз ми перейдемо до не менш одіозного персонажу Володимир Остапчук. Сьогодні розповімо вам усе. Я би сказав, що методи Володимира Остапчука зеркальні Ані Лорак. Тобто Ані Лорак в дії, тільки навпаки. Ані Лорак знаходить чоловіків, які викачують з неї ресурси, гроші, можливості. А Володимир Остапчук шукає собі нині жінок, які його можуть вивести на новий рівень. І, мабуть, ви запитаєте, а як Катерина Полтавська, молода дівчина з невеликим досвідом, не така вже й медійна, може вивести Володимира на абсолютно новий рівень? А в мене є відповідь. Давайте, вмощуйтесь, чайок, кава, буде зараз гаряче. Дуже багато було зливів та повідомлень. Кошенята, ви відпрацювали на ура. Я вас просто обожнюю, ви в мене справжні професіонали. Значить, Катерина Полтавська у свій час працювала навіть з Марійкою Єфросиніною. Можливо, хтось знає, хтось не знає. І Катя досить непогана піарниця. Тобто, з точки зору професійної діяльності, Катерина хороша фахівчиня. І як людина теж вона непогана. Принаймні так стверджують деякі кошенята. Володимир Остапчук, зустрівши Катерину, зміг скласти два плюс два. По-перше, вона профі, і вона з будь-кого може зліпити крутий піар-кейс. Тобто для Володимира Остапчука це запасне коло як можливість відновити свою репутацію, яка вбита в нуль. А другий, більш пікантний момент, вибачте, але не можу про це не сказати. А, здається, Остапчук розповідав, що він був першим чоловіком в плані теплих обіймів, ви розумієте, про що я, у Катерини. І це було для нього ласим шматочком, ласою здобичею. А сама Катерина з досить порядної сім'ї, адже її батько священник, і вона вихована в дуже традиційних цінностях. Відповідно, Володимир Остапчук використовує Катю як тільки можна. Усе задля того, аби відбілити свою репутацію по максимуму. Водночас маючи коханку і круту професійну піарницю. Досить непогане поєднання. Які часи, такі і відчайдушні кроки. Але Володимир не врахував того моменту, що наші кошенята знаходяться скрізь. І я про це казав, кажу і буду завжди казати. Володю, в усіх твоїх хитрощах ми з легкістю розберемося. І у Полтавської ще є все життя попереду, молода дівчина, а твій час спливає. Тому якщо ти думаєш, Катерина з тобою затримається, так, вона зараз шалено закохана, засліплена, вона не розуміє справжнього обличчя Володимира і навіщо вона йому насправді. Але рано чи пізно усе зрозуміє. Дівчина зараз живе ілюзіями, вибудовує історію про те, що їх відносини – це про кохання. А для Володимира це чергова послуга, за яку не потрібно платити грошей. Тож, Катю, роби висновки. Як би не було боляче чути цю інформацію, ти, дівчинка розумна, зробиш, я сподіваюсь, правильні висновки. І перед тим, як пов'язувати своє життя з таким спірним, одіозним, скандальним, істеричним, стероїдним персонажем, будь ласка, подумай тричі, тому що ти молода і в тебе ще все попереду. Не потрібно ставити крапку в своєму світлому майбутньому, пов'язуючи життя з українським кеном. І ось поки ми з вами коперсаємось в ексклюзиві пари Остапчук-Полтавська, Ксенія Мішина була помічена з Максимом Тарапатою. Це той учасник проєкту «Холостячка» з Ксенією. Пара засвітилася на фото зі святкування дня народження актриси та стендаперки Катерини Олос. Велика компанія зібралася у одному з будинків у мальовничому куточку Карпат. Ксенія приїхала у Карпати разом з одинадцятирічним сином Платоном. Компанія святкувала та записувала кумедні танцювальні відео. Але багато хто з коментаторів обурився. Щасливі фото, кумедні відео – це все чудово. Будь ласка, зберігайте для свого архіву як спогади. Але ти публічна особистість. Ти несеш відповідальність за той контент, який транслюєш. Ксенія, ти могла подумати про те, що ці відео можуть побачити а, жінки, які чекають своїх чоловіків з фронту, матері, які кожного дня думають, чи виживе їх син, чи ні. А тут відкриваєш стрічку, життя бурлить, життя йде на повну. Ось вам і обличчя Ксенії Мішиної. На мій суб'єктивний погляд, це людина, яка зосереджена виключно, виключно на своєму світі. І чхати вона хотіла, що там відбувається навколо. Так, вона буде те постити репости допомоги для Зе Се У, можливо, приймати участь в якихось волонтерських проєктах, але вона це буде робити виключно тому, що так треба. Тому що так диктують у соціумі, а не тому, що абсолютно щиро вона хвилюється за те, що з нашими хлопцями і дівчатами на передовій. Вона не думає про те, що ці люди ризикують своїм життям кожного дня, щоб у нас з вами була можливість якось жити і надалі розвиватися, хоча б триматися на плаву. Тому Ксенія – це виключно про комерцію. Де більше заплатять, туди вона і піде. А в даному контексті, ну, гуляємо, так гуляємо. І ні, я не причепився до неї без приводу. Будь ласка, живіть, розвивайтесь, ходіть на дні народження, вибирайте подарунки одне одному. Але не потрібно це так публічно транслювати, коли багато людей живуть в стані горя і трагедії. Абсолютне позорисько, ти для мене пробила дно, і що б ти не зробила, в моїх особисто очах ти ніколи не відбілишся.
Тому що тебе цікавить тільки ти сама. Будь ласка, робіть висновки, цікава ваша думка, давайте поспілкуємось в коментарях. А на завершення ми з вами поговоримо про нашого улюбленого персонажа, ой, телеведучого, кінопродюсера і просто хорошу людину Юрія Горбунова. Виявляється, наш кінопродюсер виїздив з України через Молдову в той час, коли він засуджував дії Остапчука і колег по сцені, які там десь працюють, не дай Боже, ще й будуть росіяни, а сам спокійно виїздить, а сам спокійно насолоджується життям, відпочиває деколи захоче, виступає на приватних заходах в Америці з Катериною Осадчою. Тобто вибірковість системи, вона не просто обурює і пригнічує, вона показує те, що вона не є ефективною. І що зараз в українському суспільстві зросло обезцінювання тотальне взагалі українця. В тому сенсі, що в тебе немає зв'язків, ти не приятелюєш з потрібними людьми, значить для тебе життя буде дуже-дуже обмеженим. А якщо ти Юрій Горбунов, чи Антон Савлепов, чи Володимир Остапчук, ти можеш виїздити і на відпочинок, і без проблем ти можеш проводити корпоративні заходи, які не мають нічого спільного з допомогою З С У. Наголошую ще раз. Тобто набиваються власні кишені. Потім вони приїздять в Україну, витрачають ці гроші, і для них війни немає, тому що їх життя ніяк не обмежилось. І з цим потрібно щось робити. Невже ви не бачите, що ця проблема зростає з кожним днем, і на це потрібно звертати увагу? А такі, як Горбунов, думають виключно комерцією. О, можна поїхати заробити десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів. Та без проблем. Зараз прийде на інтерв'ю до Доротюк і буде нити, що суспільство його неправильно зрозуміло. Це все замовлення конкурентів. І Горбунов взагалі з Україною про Україну для України. І донатить, і допомагає, і пікапи закупає, і дрони купує. Катерина займається пошуком зниклих безвісти і так далі, і так далі, і так далі. І знову буде ось це замилювання очей. Але при цьому, якщо є можливість заробити хороші гонорари, із задоволенням поїдемо. Але як привід, це буде допомога З С У, не маючи насправді нічого спільного. І це є лицемірством. І так, ми будемо з цим боротися. Ах, ну що ж, друзі, ось такі новини та плітки сьогодні гарячі. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного божого дня, тож вам завжди є про що попліткувати. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в новому випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.